Всім привіт! Сьогодні зробимо ось таку з вами маленьку жабку по даній схемі. Для створення такої жабки мені потрібен дріт розміром п'ятдесят — п'ятдесят п'ять сантиметрів. Зелений колір в мене буде тулуб, чорні очі і ось такі жовтенькі лапки. Все як відповідно на схемі. Роботу починаємо з голови нашої жабки. Вдягаємо три зелених бусини. Дріт складений вдвоє. І на той краєчок, який в мене в правій руці, я буду нанизувати три зелених бусини. Нанизала я їх і опускаю на середину. Тепер створюю другий ряд. В мене йде одна чорна, дві зелених і ще одна чорна бусина. Лівий шматочок дроту я заводжу крізь всі бусини в протилежну сторону. Ось так оце виглядає, що в мене два краї виходять в різні сторони нашого рядочка крізь всі ці чотири бісерини. І підтягую. Наступний ряд п'ять зелених. Другий краєчок заводжу в протилежну сторону, навхрест наче. Наступний ряд знову п'ять зелених. Той дріт, який в мене зараз в лівій руці, заводжу через всі ці бусини в протилежну сторону. Після цього ряду починаємо утворювати лапки. На один дріт правий мені потрібно вдягнути чотири зелених та три жовтих бусини. Опускаю їх в самий низ до тулуба. І тепер той самий дріт, на який я щойно нанизувала ці всі бусини, маю повернути назад крізь зелені. Жовті ми ось залишаємо, ми їх вже більше з ними нічого не робимо. А ось крізь зелені бісерини повертаю дріт назад до тулуба. І притримуючи, щоб лапка далеко не відходила від самого тулуба, підтягую дріт. Тепер беру лівий дріт, на нього теж нанизую чотири зелених і три жовтих. Відсовую жовті і той самий дріт, на який я щойно вдягала бусинки, повертаю назад крізь зелені. Ось таким чином.
У нас утворилися дві лапки. Далі продовжую шість зелених, наступний ряд тулуба. На правий дріт надягнула шість зелених бусин, а лівий заводжу в протилежну сторону. Крізь всі бусинки. Під час такого плетіння слідкуйте, щоб у вас всі бусинки рядочка були як на лівому, так і правому дроті. Бо інколи буває таке, що от остання бусинка, вона опускається донизу, і від цього трішки буде викривлюватися ваше плетіння. Знову шість зелених. Створюю останній ряд тулуба, п'ять зелених. Утворюємо задні лапки. Нанизую п'ять зелених, три жовтих. п'ять зелених, три жовтих я вже нанизала. Тепер, як і на передніх лапках, ми маємо повернутися назад тільки крізь зелені, але зверніть увагу, по схемі ми передостанню пропускаємо. Тобто повертаємось назад крізь три, четверту пропускаємо та п'яту. Той самий дріт. Заводжу в протилежну сторону крізь зелені, жовті я не чіпаю. Четверту, ось завела крізь зелені, четверту теж я не проводжу крізь неї, а заводжу одразу в п'яту. Підтягнула. За рахунок того, що ми ось четверту зелену не проводили дріт, ось він іде окремо, в нас утворюється ось цей вигін лапки. З лівої сторони те ж саме. Ось нанизала п'ять зелених, три жовтих, жовті відсовую, повертаю дріт назад через три бісерини, четверту відступаю і ще продовжую повертатися назад крізь п'яту. Тепер підтягую все до тулуба.
Ось знову в нас вийшла така вигнута лапка за рахунок того, що четверту бісерину ми не чіпали. Коли ми утворили задні лапки, один дріт проводжу крізь останній ряд повністю. Нам необхідно, щоб ось два краї дроту дивилися в одну сторону. І тепер починаю їх скручувати між собою. Скрутила і зайве відрізаю. Ось цей от хвостик, який у нас лишився, затискаю, щоб він нас не колов, коли ми будемо гратися з цією жабкою. Ось така маленька зелена жабка в нас з вами вийшла.